Чи допомагає нам кава або інші кофеїнові напої? Чого ж все-таки більше – користі чи шкоди для організму? Обговоримо ще раз це вічне питання. Ми живемо в мінливому світі і іноді хочеться взяти всі можливі сили з свого організму для того, щоб досягнути якихось висот. Деякі артисти в такі моменти використовують не тільки каву, але й напої енергетики. В якості експерименту запросили вісім добровольців та розділили між ними двісті п'ятдесят грамів кофеїну в якості таблеток. За допомогою ларингографії та виміру кров'яного тиску слідкували за якістю звуку кожного суб'єкту під час виконання пісні «З днем народження тебе». Голосовим зв'язкам треба багато рідини для ефективної роботи під час великих напруг, а кофеїн, як виявилось, тільки сушить тканини. А сухі голосові зв'язки, як правило, натягуються так, що сила голосу стає набагато слабшою, а діапазон вужчим. Тож, на превеликий жаль, мушу сказати, що чим більше ви п'єте кави, тим гірше працює ваш голос. Тут вчені одностайні. Кожному вокалісту треба пити щонайменше шість-вісім чашок води на день. Адекватно зволожені зв'язки швидше відновлюються та пручаються можливим травмам при високих довгих нотах. А зараз я трішки потішу любителів кави. Одну чашку в день пити можна, за умови, що ви п'єте достатню кількість звичайної води на день. Проте не бажано пити каву перед заняттям або перед виступом. Ну а для тих, хто додивився до кінця, маленький лайфхак. Якщо все-таки любите каву, то обирайте розчинну, а не фільтровану або зварену в турці, бо там кофеїну ще більше.